Пологове відділення лікарні «Правобережна» отримало нове обладнання, яке допоможе працювати навіть при відключеннях світла. Відділення залучене до міжнародного проєкту «Профілактика та виявлення гіпоксії плода під час пологів та гострі акушерські стани». Нещодавно завдяки благодійному фонду «Волонтерська спільнота Допомагаємо разом» лікарі отримали нові прилади та оснащення, які допоможуть покращити роботу закладу. Для користування певними апаратами лікарі проходитимуть навчання.
Ультразвуковий датчик повинні всі навчитися, всі лікарі навчитися його використовувати в пологах. Це дуже важливо, і для цього буде проведена ще учбова програма. Ми з ними спілкуємось. 6 січня у нас слідуючий тренінг, і всі мої лікарі повинні будуть робити на цьому пристрої.
Отримали і сучасні портативні датчики для вимірювання ритму серцебиття у новонароджених. Користуватися ними будуть не тільки лікарі, а й породіллі.
Для того, щоб в пологах вимірювати серцебиття малюкам, отакі от портативні датчики. Вони теж на акумуляторах, вони окремо працюють. Більше того, ми повинні навчити наших мамочок або партнерів пологів іми використовувати. Це може бути латентна або активна фаза в пологах, і вони самі мають навчитися вимірювати серцебиття своєму малюку.
Аби все це приладдя працювало без електроенергії, відділенню передали і потужний акумулятор.
В разі відключення електропостачання ми можемо працювати окремо від цієї лікарні. Отакий генератор нам ще придбали для нашої праці, щоб вся ця апаратура могла працювати для оказання медичної допомоги.
Загалом пологове відділення отримало монітори артеріального тиску для жінок, пульсоксиметри для новонароджених для профілактики гіпоксії, айпад зі спеціальними програмами для навчання персоналу та інші допоміжні прилади. Все це дозволить закладу працювати на вищому рівні навіть без електроенергії. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.